Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube та відвідати мій сайт Bosch по продажу та прокату електроінструменту Bosch. Сайт називається alltech крапка net крапка ua. На ринок України такий невеличкий огляд вирішив зробити в зв'язку з тим, що дзвонять люди і питають, в чому різниця між перфораторами, які постачаються в Україну. Роберт Bosch – це єдиний постачальник електроінструменту Bosch в Україну. І, звісно, не бажано, а я рекомендую купляти тільки оригінальні офіціальні інструменти, а особливо перфоратори та відбійні молотки, ну, на чому спеціалізується Роберт Bosch. Ну, Bosch це, по-перше, їх винайшов. Вони найнадійніші, вони забезпечені гарантійним ремонтом на три роки. І, звісно, треба слідкувати, що не тільки він був оригінальний, а щоб він вам, щоб продав його вам дилер, щоб на гарантійному талоні стояла печатка дилера Bosch, який офіційно працює в Україні. І тому ви не будете переживати за його гарантійний ремонт. Ібо доля перфораторів, відбійних молотків і прочих будівельної техніки дуже тяжка, і тому вони час від часу виходять з ладу, як би вони не називалися, якої би фірми вони не були. Перфоратори, які постачаються на ринок України, діляться на професійні, ну так і тут Bosch розділив, вони зазвичай з зеленої, зеленого кольору, і для побутового призначення. Для побутового призначення він має тільки п'ятсот п'ятдесят ват, сила удара одна ціла сім десятих джоуля. Він маленький, зручний, його можна використовувати на висотних роботах. Бачите, його можна ось тут закріпити і тягати з собою. Можна працювати одною рукою, дуже легко працювати одною рукою, бо він маленький. Але сила удару у цього один і сім джоуля, по зрівнянню два і сім джоуля, два і сім джоуля і три і два джоуля. Щоб ви розуміли, це G B H двісті сорок. Чим вони відрізняються, я потім розкажу, чим відрізняються. Це G B H два двадцять шість, а це вже G B H два двадцять вісім. Тому і різниця в ціні, звісно, величезна. Вона тут в три рази, наприклад, зелений дешевше, ніж, ніж професійний, найдорожчий два двадцять вісім. Але якщо ви купляєте перфоратор для домашніх робіт, Його досить вистачить, для, щоб просверлити отвори там і до дванадцяти, і до чотирнадцяти міліметрів в бетоні. Нема питань, він просверлить. У нього є всі функції, і сверління, і сверління з ударом, і зміна зубила, щоб ви повернули, могли повернути, і просто як відбійний молоток. Це прямі перфоратори, тому не усугубляйте працювати довго в режимі відбійного молотка. Ви трошки працюєте в режимі молотка, потім повертаєте на сверління або сверління з ударом і даєте змаститися стволу, щоб він не перегрівався і щоб перфоратор змащувався ствол, і перфоратор вам віддячить і буде служити довго, довго і щасливо. Так, чим відрізняються? Вони дуже схожі. Дивіться, якщо ви подивитесь он на стенд, перфоратори, які вон почались випускатись в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, це раритети всі. Як вони почали випускатися в вісімдесят першому році, в принципі, принцип роботи у них не змінився. І зовнішній вигляд не змінився, і функції, в принципі, не змінилися. Звісно, що є деякі покращення. Покращення стосуються е, того, що тут, бачите, спеціальна обойма на щітках, і коли ви переключаєте, у вас однаково він крутиться в праву сторону і в, в, в ліву сторону при реверсі з однаковою швидкістю. Тут, коли ви переключаєте швидкість назад, вона значно менша швидкість, тому що щітки тут не перегортаються, тут інакший принцип. А так, в принципі, ніяких змін немає. Тепер різниця між двісті сорок, два двадцять шість і два двадцять вісім. По-перше, двісті сорокові випускаються в Китаї. два двадцять шість і два двадцять вісім випускаються дотепер в Німеччині. У двісті сорокового потужність сімсот дев'яносто ват, у двадцять шостого вісімсот ват і у двадцять восьмого вісімсот вісімдесят ват. Ручки у них однакові, практично однакові, вони прорезинові, тільки у двадцять шостого і двадцять восьмого вони трошки більше, ось тут такий є загугулінка. А так, в принципі, вони ідентичні. Режими переключення зовсім ідентичні, ну тільки трошки форма е, тут така заокруглена, якщо ви подивитесь, а у китайського вона більш пряма. Переключення щіток реверс однаковий, що у двісті сорок, що у двадцять шостих, що у двадцять восьмих. Тут нема ніякої різниці. Сила удару два і сім джоуля у двісті сорокових, два і сім джоуля у двадцять шостих і три цілих дві десятих джоуля у двадцять восьмих. Всі є, вони діляться на дві групи. Перша група – ті, що патрон нез'ємний, ви його не можете змінити, якщо він виходить з ладу, вам треба звертатися на сервісний центр, його насилати, щоб його змінили на новий патрон, якщо ви використовуєте бур без мастила, як деякі роблять, і, звісно, там шліци зрізаються і приходиться міняти патрон. У е, з категорії F, двісті сорок F, два двадцять шість D F R або два двадцять вісім F всі патрони з'ємні. Ви натискаєте на муфточку і його знімаєте. Ці патрони, якщо вони раніше для двадцять четвертих два двадцять чотири, який перейшов у двісті сороковий, були інакшої форми, то зараз вони для всіх перфораторів, що двадцять, що двісті сорок, що двісті двадцять шість, що двадцять вісім, вони однакові. Однакової конфігурації, і ви можете з-, запросто їх взаємозаміняти. Крім того, в двісті сорок F, два двадцять шість D F R і два двадцять вісім F іде в комплекті однаковий для всіх ось такий е, сверлильний патрон, патрон фірми, е, німецької фірми якісної Рьом. Бачите, ось якісний патрон від півтори до тринадцяти міліметрів. Самозажимний, дуже чудовий, і дуже зручно його тримати в руці. Чувствується, що це річ. Е, що ще? Шарніри. Кругом вони обладнані шарнірами, що в двісті сорокових, що в двадцять шостих, що в двадцять восьмих. В принципі, більше ніяких різниць між них нема. Ручки так само кругом прорезинові. Звісно, найпоширеніші і найбільше купляють два двадцять шість. Люди чомусь не довіряють китайцям, тому, ну, можливо, вони і праві, але китайці також заслуговують до уваги, бо вони офіційні, вони так само мають гарантію три роки, як і решта інструментів. Звісно, якщо ви часто, е, яка різниця між ними? Муфти розщеплення, якщо при заклинюванні, є у всіх трьох, е, навіть у зеленого. Але е, яка, е, що ви двадцять восьмий чим відрізняється? У нього, крім муфти розщеплення, відключається електроніка. Тобі ж відключається подачу тока на електродвигун при заклинюванні бура. Ну, це його така перевага. Крім того, перевага двадцять восьмого, що тут є віброзахист.
При роботі ваша рука не буде так труситися і, скажімо так, можна довше працювати без втоми даним перфоратором, тому що у нього є віброгасіння, яке дуже ну, це для чого воно потрібно? Якщо ви працюєте ним кожен день, і зранку до вечора, звісно, у вас після того, як ви просверлите там отвір, наприклад, шістнадцять-чотирнадцять міліметрів довжиною сорок сантиметрів, то у вас буде рука півгодини ще труситися від цього перфоратора двадцять шостого двісті сорокового. Тут зроблено досить комфортно, що ви будете працювати. А так, в принципі, вони однакові, однакові ручки, в принципі, їх роботи. У зеленої серії, бачите, тут інакший принцип роботи закріплення ручки. Але, в принципі, вони достойні, вони міцно тримаються і мають місце на життя. Так що звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти, щоб видати в прокат даний електроінструмент. Ви можете у мене подивитися різні раритетні різних часів, які перші почали випускатися, потім слідуючі серії. Або придбати у мене перфоратори, вони в мене постійно є в наявності. Так що звертайтесь, буду радий вам допомогти. Мій сайт, ще раз нагадую, alltech крапка net крапка ua. Всього найкращого.